Високопреподобні отці і брати, слава Ісусу Христу! Цей день рівно 100 років тому, біля 3-ї години ранку, як ми чули, до брами Мукачівського монастиря постукали 6 ченців Василіян, які прибули сюди з Галичини. Це отець Єронім Маліцький, який мав виконувати служіння ігумена, отець Гліб Кінах, магістр Новиків, отець Полікарп Булик, вікарій, соцій, прокуратор, і браття Гавриїл Ханик як кухар, Симеон Бужара кравець і дверник, і Йосиф Нижник як столяр. Від того дня розпочалася ця столітня історія, невід'ємною частиною якої стаємо і ми сьогодні з вами. Зі щоденника магістра отця Гліба ми довідуємося про складні перші місяці побуту цих ченців у Мукачівському монастирі. По-перше, до кінця було невідомо, чи залишаться вони тут і чи отримають дозвіл від уряду на перебування і служіння. По-друге, не всі місцеві ченці радо приймали їх, а дехто навіть створював труднощі і перешкоди, навіть провокації, аби змусити їх повернутися назад ні з чим. По-третє, середовище, в якому вони опинилися, виглядало зовсім несприятливим для тієї великої справи, для якої вони сюди прибули. А прибули вони сюди для здійснення реформи Василіанського чину на Закарпатті, до якої була тоді надзвичайно велика увага з різних сторін. Тим не менше, за 10 років серед різноманітних труднощів, опорів і перешкод з цих 6 ченців виросла в цій пустелі справжня Господня виноградина. Василіанська родина кількістю до 130 ченців, яка була надзвичайно рясною і плодовитою на цих землях. Саме тому, що це була Господня виноградина, її не вдалося потім знищити тоталітарним режимам, які невдовзі тоді запанували.
І ось з 90-х років минулого століття триває її відродження, в якому й далі, подібно як 100 років тому, наші дві провінції продовжують єднатися як одна василіанська родина. Хоч історично та структурно ми живемо як дві окремі провінції, однак з внутрішньої василіанської природи ми завжди залишаємося тут єдиним цілим, немов би двома легенями, які мають одне серце, які дихають для одного серця. Саме сьогоднішній день це виразно показує. Після стількох пережитків минулого ми зібралися тут, в новому Мукачівському монастирі, аби з цього дня дати початок новому Василіанському століттю на цих землях. Звичайно, що наша сьогоднішня зустріч не лише історичного характеру, вона в першу чергу євангельська. В цьому і є цінність наших історичних спогадів. Бо ті шестеро ченців, плодами жертви яких є сьогодні ми з вами, прибули тоді до Мукачівського монастиря ще з однією особою, яка і сьогодні є центром нашого зібрання. Це Христос, єдиний хліб нашого життя, єдиний хліб нашої монашої василіанської посвяти. Саме тому євангельський уривок, який сьогодні був вибраний нами як Слово Боже, розповідає нам про розмноження хлібів Ісусом. Як розповідає євангелист, зійшов Ісус на гору і сів там з учнями своїми. Та й каже до Филипа: де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти? Мовив же так, і спитуючи його, знав бо сам, що має робити. Ось так Христос зійшов з нашими співбратами на Чернечу гору в Мукачеві і поставив їм те саме запитання, хоч і знав, що сам має робити. А вони, як і Филип, розуміючи, що власних ресурсів їм і на трохи не вистачить, І як Петро, принісши Христові самих себе, немов ті скромні хліби і риби, довірилися цілковито головному провідникові нашої реформи, Господу Ісусові, який і вчинив для нас це розмноження хлібів, тих хлібів, якими стали численні отці і брати в цій карпатській землі, перетворивши її з пустинного місця в родючий Господній виноградник. Однак пізніше в євангельській розповіді, вже після розмноження і після того, як перейшов море, Ісус сказав тим, що його шукали: «Ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли та й наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син чоловічий». Мовили тоді до нього: «Господи, хліба такого давай нам повсякчасно». А Ісус же їм: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи». Сьогодні і ми з вами, дорогі отці і брати, зібралися тут довкола Христа, цього головного провідника всіх наших реформ і оновлень, а також і слідувань за ним хресним шляхом, який завжди є невід'ємною частиною дороги до Воскресіння, до цієї єдиної нашої золотої доби. Його тодішнє запитання до Филипа, де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти, лунає і до нас сьогодні тепер, хоч Христос знає і сам, що має робити. Це запитання, як ми бачимо, не просто організаційного характеру, воно набагато глибше і стосується того, що насправді є хлібом нашого життя і чому ми шукаємо Христа. В цьому світі можна сказати, що вже ніхто не звертається до Ісуса з проханням хліба життя. Тут все здійснюється організаційним процесом. Чому ж тоді Христос ставить це запитання до своїх учнів, як каже Євангеліє, іспитуючи їх?
Без сумніву тому, що в їхньому і в нашому монашому середовищі воно завжди буде головним запитанням. Наші попередники під час проведення реформи були якраз тими, хто роздавав помножений хліб з рук Христових. Ті часи і справді були чудом Христовим, чудом помноження Христа, цього хліба життя, як в монашій, духовній, так в літургійній, науковій, душпастерській, шкільній, літературній і в багатьох інших сферах життя. Господи Ісусе, Ти єдиний хліб нашого життя. Ти завжди знаєш, що потрібно робити в тих чи інших часах нашої історії, аби ми жили в повноті, але й завжди запитуєш про це у нас, своїх учнів. Сподоби, аби ми завжди були якнайбільше чутливими до Твого божественного провидіння і співчутливими з волею Твого Божественного серця, щоб ніколи ми не поставили в центр нашого чернечого служіння свою волю, своє бачення і бажання наших сердець. Нехай ніколи ми не поставимо самих себе хлібом нашого життя. Нехай наші спроможності, аналітика, економічні досягнення і вміння ніколи не замінять Твого чуда, без якого ми б завжди були голодними і спраглими життя в цій пустелі світу. Господи, сьогодні ми зібралися на зустріч з Тобою найперше в слуханні Твого Слова, яке є Словом життя, але й також на ламання хліба, яким є Ти сам для нас у Пресвятій Євхаристії. Доверши в нас ту внутрішню реформу, якої завжди потребуємо, аби ми стали з Тобою єдиним цілим, тим хлібом, який ламається за життя всіх, до кого Ти нас приводиш. Нехай наступне століття буде цілковито Твоїм і нами Тобі посвяченим, щоб в нашому монашому служінні не припинялося здійснення Твого чуда помноження, через яке Ти будеш наново живий і діяльний між нами, аж поки ми не зустрінемося з Тобою віч-навіч біля Твого небесного престолу життя вічного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.